Зараз у нас 8 година, ми приїхали на кордон зустрічати першу партію автомобілів від гуманітарної допомоги організації «Спартан». На годиннику 4 година ранку наш конвой приїхав в Хмельницький. Отримали 40 бензинових генераторів, які на днях поїдуть хлопцям на передову. Далі більше. Сьогодні вигрузили в нас на складі 100 зварювальних апаратів і 100 акумуляторів літій-іонних із зарядками до них. Сьогодні до нас приїхала перша партія тепловізорів, це 152 штуки. Приїхало два види цих тепловізорів двох різних фірм. Всього їх повинно до нас приїхати 500 штук. Очікуємо далі.